Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Продовжуємо знайомити вас з громадськими організаціями нашого міста, з тими людьми, які стоять за спинами у військових та разом з ними наближають нашу спільну перемогу. Знайомтесь, у нашій студії голова громадської організації «Пора рішучих змін» Бардашев Павло та волонтер Черноус Анастасія.
Добрий вечір.
Вітаю, пане Павло, вітаю, пані Анастасія.
Доброго, доброго вечора.
А, пане Павло, давайте почнемо е, з такого питання, як давно створена ваша організація? Як давно ви працюєте?
Ну, наша організація створювалась в березні двадцять першого року, тобто нам уже більше року. Мета створення була покращити життя криворіжців, але з приходом війни на нашу землю, естественно, ми почали, почали займатися гуманітарними, да, да, і волонтерською діяльністю.
Ну, змінили, змінився напрямок вашої спеціалізації. Угу. А, а чим та як живе ваша організація? Оці, за, за оці роки, скільки вона існує? За це більше року, як вона існує?
Ну, на початку займалися і сиріти, і інваліди, тобто допомагали людям, які нуждались, малозабезпеченими людьми. Ну, а зараз це тільки волонтерська робота, допомога нашим військовим, допомога переселенцям, допомога людям, які знаходяться на окупованих територіях та деокупованих, які тільки. Тобто зараз всі зусилля йдуть тільки на цей напрямок, на нашу перемогу, да, тільки туди йдуть.
На нашу, і на нашу перемогу. Угу. А в яких напрямках ви взагалі працюєте? От ви допомагаєте виїзд на деокуповані, військові.
Дивіться, ми починали ось з тим, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми розпочинали з того, що ми допомагали військовим, да? Виключно їм. А потім а, додавалися деокуповані території, і ми почали займатися, ми почали їздити туди. Тобто в нас такий трошечки а, такий вузенький, такий, скажімо, а, того, що ми їдемо туди, а, от тільки-тільки деокупували територію, і зразу заїжджаємо ми. Іноді це дуже небезпечно, нас супроводжують військові, але ми в цілому як першопрохідці. Більш того, ми займаємось такою роботою, за яку не кожен волонтер візьметься, того що це, знову ж таки, евакуація людей, ми теж це робимо, і евакуація людей, які там ліжкові, да, які не можуть, вони не ходять, вони Багато було таких випадків, коли ми не знали навіть, чи довеземо ми цих людей. Тобто от ті випадки, коли, коли не знають, що робити, коли не знають, ну, ну все, все, да, вони звертаються до нас, і ми вже придумуємо, як нам допомогти людям.
Угу.
Тобто території абсолютно, да, ми починали там Донецька, Луганська область, потім додавалась Харківська область, потім додавалась Херсонська область. В принципі, зараз ми були вже...
Тобто ви не на одному якомусь напрямку працюєте?
Ні, ні, в нас немає такого, як один напрямок. В нас немає на сьогоднішній день, мабуть, жодної такої місцини нашої України, да, де ведуться чи велися бойові дії, де б нас не було. Ми були а, всюди, ми були і в окопах ночували, і під обстрілами ми були. От, а нас це не лякає, ми, ми завжди от там, де потрібно, все, ми туди поїхали, нам все одно.
Угу. От ви сказали, що ви виїжджаєте там на деокуповані території, тобто тут з певністю можна сказати, що саме ви стоїте за спинами у наших військових, ви їм допомагаєте, а ночували в, око, в окопах, там, можливо, ще десь.
Так, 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 так. Так,
Так? Тому от, а наступне питання таке, що найважче у вашій роботі?
так.
От в роботі у вашій організації, волонтерства.
Найважче, найважче повертатись додому. А, тому що, знаєте, коли ми тільки з військовими працювали, було важко повертатись додому, тому що ти їх там пообіймав, ти там віддав своє тепло, а, і ти домовився за наступну поїздку, ти там везеш щось там їм, їхнім рідним. Да? І кожного разу от у мене, у мене в телефоні, от ті військові, з ким, де, де, куди я їздила, вони знають, що кожного там чотири-п'ять днів мені хоча б якийсь смайлик, але мені потрібно прислати. На жаль, на жаль, ти кожен раз, коли ти їдеш, ти думаєш про те, що, Господи, хоч би він, ну, надіслав той смайлик, да, щоб наступного разу, коли ти туди поїдеш, ти його застав. Зараз, коли ми почали їздити на деокуповані території, дуже важко їхати додому, того що коли, коли ти виїжджаєш з цивілізації туди, е, і ти бачиш оте все, оті розламані села, е, оті розбиті долі, от тих людей, які вилазять з підвалів і ще ночують, нам показували, де люди живуть, нам показували оті історії, які люди розказують. А вони, ну от представте, вони були в окупації, вони натерпілися, їм було страшно. І ось вони бачать своїх українців, вони вилітають на зустріч, вони тебе обіймають, вони ведуть.
А що видно от в їхніх очах, можливо, в їхній поведінці? От,
А, слухайте, ну я вам скажу так, що е, нам, нам а, багато хто не вірив, що прийдуть наші.
це розпач, це радість, що їх звільнили,
Багато хто, і ось це в них досі у багатьох це оце, о Боже, ну і щастя, безумовно, це радість. Це безумовна радість того, що, ну, це видно, як тебе зустрічають, да, коли їм даже, да, те, що ти там щось їм привіз, якусь допомогу, це одне, вони побачили людей звідти, з цивілізації, вони просять, а розкажіть нам, в них не було зв'язку, в них не було, вони нічого не знали там про...
Прийшли наші.
новин ніяких.
Нічого, да. І коли ми починаємо розказувати, ми кажемо, слухайте, все круто, все буде, перемога за нами, ми тут поряд, ми вас не полишимо. В очах, ну і біль.
Болі дуже багато. І ось це дуже важко, коли ти їдеш, коли ти, ти намагаєшся віддати їм свою любов, своє тепло, а, але ти і намагаєшся вібрати їхній біль, щоб, ну, полегшити, да, всім, чим ми можемо полегшити. І, і ось це важко, того що ми всі, от в нашій організації, ми всі ж не просто, знаєте, скажімо так, у нас от є дівчинка, в якої зараз синочок служить, служить в Харкові, зараз там дев'ятсот метрів від границі, і то, то в кожного є свій біль.
Не знаю, дуже.
От, і кожен з нас тут залишився, от які дівчатка наші, да, які могли поїхати, вони не поїхали, вони залишились тут, і ми от спілкуємося, і ми кажемо, а от колись ми сказали, я люблю нашу країну. Да, це було класно казати, я люблю нашу країну. Але наступив той момент, коли країні стало боляче, дійсно. А, і наступив момент, коли потрібно показати, да, що є любов, що от свою любов.
Показати свою любов, так як можна так сказати.
Да. І оця любов, вона просто переповнює нас усіх. І саме тому ми не боїмося їхати під обстріли, ми не боїмося щось таке робити. Потрібно їхати, все, ну, десь там, ну. Головне, що ми це робимо, що ми це зробимо. Допомагаємо, поки можемо, скажімо так.
Знаєте, ще таке чувство, що ти недостатньо зробив.
Да, є таке.
Оце таке найважче чувство, що вроді зібрали щось, е, якусь помощь, і, і
Але наче ми могли б і більше.
Да, так, так.
все, і все думаєш, мало, мало, мало. Але ну, все настільки обмежено, ти.
І постійно, а чим іще? Що іще? Да.
е, Ну, і оце чувство, що з тобою, що ти, що треба було більше, що ти, ну, що це, це капля в морі для, для перемоги.
Да.
Ну і себе успокаюєш тим, що,
Але ж, але ж головне, що ті люди, вони розуміють, що ви робите дуже багато для них.
Так.
І от, напевно, це...
ви знаєте, є, є настільки прості люди.
Для них це так.
Ніхто е, із солдат, із наших хлопців, ніхто не розказує, що йому щось там треба над таке. Він каже, якщо дасте запальничку, привезете, я буду радий цьому і запальнички. Тобто, що є, ради, ну, радіють е, всьому, всьому аб- ну, абсолютно.
Угу. Так, а, і от ваша ж організація ще до війни, як ми вияснили, була створена. І тому от, а з якими проблемами ви зіткнулися і боретесь от у, уже з моменту повномасштабного вторгнення?
Дуже, дуже велика проблема – це транспорт.
Угу.
Це фінансування транспортних розходів. Е, Машини вилітають. Машин у нас багато, їх треба заправляти. Тобто е, стоїть е, питання не що повезти, а чим отвезти.
Вам.
Це ремонт, е, це, ну, добре, є люди, які допомагають. Багато людей за, за свій власний кошт е, все це роблять. Ну, от дуже велика проблема – це транспорт у нас.
Угу.
Пальне, дуже багато пального, того що машинка в нас не одна, їдемо далеко, іноді об'їжджаємо там села, того що, слава Богу, ми працюємо з багатьма організаціями, які надають нам гуманітарну допомогу. В нас вже не виникає питання, що вести. Да? В нас є люди, які там, команди, які самі телефонують і кажуть, так, що ви там, коли ви їдете, ми вже готові, ми вже все. І оці там жіночки, вони збираються, вони печуть, вони крутять голубці, вони там хлопцям, ну все, все, що потрібно в цілому.
Ну, тобто команда
Так, ну сказати, що от у нас є члени організації, це одне, але в нас, ну в принципі, весь Кривий Ріг, та, та і в, і в, і в
велика,
В Харкові, в Харкові, да, люди, які ждуть, щоб ми оставляємо у них, вони передають, якщо ми...
Україні, в нас є в Харкові, да.
От остання поїздка, яка була, їхали з пальним в один кінець.
Да, да.
Тобто на обратний шлях пального не було.
але все одно вирішили
Тобто по
Так,
їхати.
ходу, по ходу вирішували.
ми завжди так їдемо, якщо, ну,
Тобто
Це...
потрібно.
головне було відвести. Як не додому вже вертатись, це вже
Угу.
І, і, собственно, той же Харків, да, там ми щось там, альо-альо, треба генератор, треба швидко генератор.
рішали.
Все, виїжджайте. І ми ото, вони нам і генератор, вони нам тушонки там наробили, вони ще догрузили, ми єлі доїхали до локації.
Ну, тобто автомобілі, бензин, тобто транспортні отакі от питання, це
Саме так, саме транспортні.
Да,
Так.
най...
більше це саме таке болюче, що у нас є.
Це, в принципі, єдине таке питання, але дуже болюче.
Так. І от ви сказали, так, і в Харківському напрямку, там Херсонський напрямок, Донецький напрямок.
Так.
Донецьк.
А як ви обираєте, кому допомагати, чи до вас люди звертаються самі за цією допомогою?
А, дивіться, ми працюємо, ну, з першого дня, як я казала вже, і про нас дуже багато хто знає. Вже, якщо раніше а, було таке, да, а, а ви звідки про нас дізналися, да, то зараз ми навіть не цікавимось того, що ну, люди нам телефонують, нам телефонують військові, нам телефонують там люди з деокупованих, да, там, чи ті, хто сюди приїхав. Де вони наші контакти беруть? Ну, ми не знаємо. Ну, просто, якщо нас знаходять за кордону, ну, от нас знаходять за кордону, телефонують.
Да, на жаль, тільки не всім.
Тобто вже і за кордону є...
Так, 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 нас знаходять за кордоном, то, то ми вже, ну,
Хтось десь почув, щось подивився, один другому передав.
так,
Люди, дуже багато людей бояться кудись відправити кошти.
так.
Багато людей хочуть бачити конкретно, куди вони йдуть. Тобто, ну, довіра, щоб була. Той тому сказав, що ми то зробили, то зробили.
Нас видно, да.
І отак, як сарафанове радіо йде.
Угу.
І ми не обираємо, кому допомагати. В нас немає такого, просто а, є, є така от а, маленький такий момент, що, на жаль, на жаль, дійсно дуже потужний рух, дуже потужно в нас все працює, так, так, ну, потужно.
Є, да, є питання.
Але, на жаль, все одно ми не всесильні. Тому от всі, хто до нас звертаються, ми максимально намагаємось обробити всі заявки.
Не всі, да.
Іноді дійсно в нас не вистачає а, часу на сон чи відпочинок, того що ну, багато роботи, треба і те, і те, і те, і вже записуєш того, що О Боже, ти все це десь, ну, тіряєш. Але от, от є там проблема якась, яку ми не можемо вирішити. І ми, ну, ми зв'язуємося з тими людьми, кажемо, вибачте, будь ласка, ми його тримаємо на контролі, якщо в нас
З іншими,
Буде можливість, ми відразу.
вийде, да, якщо буде, ми це зробимо. Але ну, якщо на, на той момент нема можливості, це єдине, що нас зупиняє в допомозі.
ну іноді
Все, все інше.
Угу.
зв'язуємося з іншими організаціями, які теж, ну, слава Богу, у нас в Україні дуже багато волонтерських організацій.
Так. Так.
І, і, да, і якщо там можуть допомогти, ми переорієнтуємо людину, і він там получає.
Там у нас тільки в Кривому Розі скільки. Так.
Не, ну, не, не важно, де він її получить.
Да, да. Чи від кого?
Або тут, тут,
В нас, в нас
Головне, щоб він її
що
немає того, що все, це
отримав.
допомога була, да, да, да.
тільки наше. Ні-ні-ні, в нас ми там, алло, алло, слухайте, у вас там, там в вашому краї є отакі-то люди, потрібно то і сьо. Ви зможете допомогли, допомогти? Вони тю, ну, звісно, все, займайтеся.
Угу.
Тобто немає, в нас війна, в нас у всіх, у нас війна. І ось це потрібно розуміти, що
Ми всі разом.
І всі разом ми повинні йти до цієї перемоги і допомагати.
так, так, тільки разом, звісно.
А які подальші плани вашої організації?
Перемога. В першу чергу це тільки перемога, а потім будемо розбудовувати нашу Україну.
Так, розбудовувати буде багато що.
Угу.
Роботи хватить всім. Просто всім.
А, і тому, як в подальших планах перемога, без, безумовно, вона у всіх в нас в найближчих планах.
Так.
Тому от таке традиційне питання під завершення нашого інтерв'ю.
Угу.
А, назвіть три причини, на вашу думку, чому Україна переможе в цій війні.
Тому що ми дуже свободолюбива нація. Нас рабами ніколи не робили. І ми ніколи рабами не станемо. Ми дуже любимо свободу і незалежність. А так як ми зараз, ми її виборюємо своєю кров'ю. Просто виборюємо.
А ще я хочу додати е, е, те, що от ми стикнулися з тим, що в нас неймовірні чоловіки. Ви знаєте, ми коли приїжджаємо а, десь туди, де, де от військові, де, де от все воно там бахкає і гепає, і от ходять такі, вони всі такі гарні, вони всі такі красиві, ти на них милуєшся, на всіх, там неважливо якого віку чи ще щось. Вони дуже... Але коли ми бачимо дівчат, боже, дівчата – це сонечко, то в нас неймовірна нація, в нас неймовірні чоловіки і неймовірні жінки. Всі люди, от вибач, щоб ви бачили, да, в мене, мене дійсно, в мене мурашки по кожі від, від усього того, да, тому що це, це, це настільки, ми дійсно неймовірна нація.
Так, дійсно. Не знаю, чи це можливо передати через камеру, але так.
Кожного разу ми про це говоримо. Ми неймовірні. І саме тому це буде перемога.
Я не знаю, так пишаємося.
Нас не перемогти.
Угу.
Да.
І останнє запитання. А що от саме ви зробите в першу чергу після нашої перемоги?
Ви знаєте, коли їздиш в ті місця, куди ми їздимо, Ну, скажімо так, от, от я віруюча людина. І от те, що я зроблю, я впаду на коліна, я буду молитись. Я буду молитися і буду дякувати Богові за всіх тих, хто вже не помре, за всіх тих, хто вже збереже своє життя, і, і за всіх тих, хто ціною свого життя цю перемогу виборов.
Виборовна.
Ось, ось це буде перше, що я зроблю, тому що е, все класно, все, ми намагаємось бути на позитиві, але, повірте, дуже боляче. Кожному з, не тільки з нашої команди, кожному, з ким ми перетинаємось, з тих волонтерів, да, з тих людей, всі отак от тримаються, да, отак от всі тримаються, але кожен з нас, він дійсно, він все одно відчуває біль. І дуже хочеться, щоб ні наші діти, ні, ні діти наших дітей цього болю більше не відчули.
Ну, а потім відсвяткуємо.
<laughs>
Ми, ми дуже любимо святкувати. Українці вміють і битися, і святкувати.
Так.
Ну що ж, я дякую вам, пане Павло, і вам, пані Анастасія, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви робите, за те, що ви наближаєте нашу спільну перемогу. І я дуже вдячний вашій організації.
Дякуємо, що запросили.
Дякуємо вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були голова громадської організації «Пора рішучих змін» Бардашев Павло та волонтер Чернеус Анастасія. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.